Із птахами, із всією певною символікою, тобто відображаються всі
Угу. Символи наші.
не тільки символи, там як життя людини, пращури, теперішнє покоління і майбутнє. Тобто в таких рушниках воно відображене у вигляді такого дерева. А внизу, як ви побачите, воно відділяється, це весільний рушник, зокрема, тому що це якби пересторога для поганих сил, які можуть попсувати майбутній, чи вже парі, яка стає на шлюбний рушник, облямівка, вона як у вигляді безкінечника, тобто хвилястої лінії, прикрашеної квітами. От, тобто це наші лівобережні рушники.
Це у нас майстриня Надія Ткаченко.
Ткаченко.
Да, і вона живе в Запоріжжі і вишиває чудо яке.
В Запоріжжі, так. Так, зараз я гляну її теж профіль є в Фейсбуці.
І якщо вона Надія Ткаченко, я знайду і зможу надати тоді їй фото.
Звісно, звісно.
Да. Та це чудово.
Вона в нас неймовірна.
Угу.
Тобто це людина, яка дійсно би вам розказала дуже багато, як вона вишиває, вишиває вона з певними правилами, тобто починає лише в четвер, до сходу сонця, тобто це все ціла магія. Створення рушника – це не так просто. От.